Продовжуємо тему здоров'я екскурсію до Корецької лікарні. Вона унікальна тим, що має свої власні свердловини з цілющою водою.
Вода з азотородоном настільки цілюща для кісток, що головний лікар думає про відкриття музею милиць.
Це як?
Ну, безліч пацієнтів приїжджають до них з милицями, а після реабілітації їдуть додому без них. Колекція <laughs> залишених костурів вже тягне на музей.
Ну, цікаво, давайте тепер дивитися.
На території Корецької громади на Рівненщині працює реабілітаційна лікарня, куди приїжджають відновлювати своє здоров'я мешканці майже усіх регіонів України. За минулий рік тут оздоровилися 1 200 пацієнтів. Реабілітація вкрай важлива, особливо зараз, під час війни, каже керівник закладу.
Ви знаєте, що відновне лікування раніше не так на нього звертали увагу. Відновне це, по-перше, дуже багато у нас пацієнтів були, які мали групу інвалідності, вони просто пішли з неї. Це економічно вигідно для держави, так, заложуються кошти. Але люди стають працездатні.
Наприкінці 60-х років на території громади знайшли родовище з цілющою водою, провели наукові дослідження. Виявилося, що вода має домішки, незначну кількість радону та велику концентрацію розчиненого азоту. Відтоді природне джерело використовують для лікування захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної та нервової систем.
Така лікарня, як у нас, на західний регіон тільки одна. Чому? Тому що свою воду, збагачену азотородоном, ми отримуємо своїх же скважин, у нас дві скважини, і в нас вона не провозна, вона у нас зразу йде концентрована.
Крім унікальної води, в оздоровниці лікують комплексно. Тут хороша база теплолікування та фізіотерапії. Анатолій Миронець очолює лікарню понад 20 років. Каже, працювати у бюджетному закладі непросто. Були періоди, коли катастрофічно не вистачало грошей, тож викручувалися як могли. Потім був ковід. Тільки почали оговтуватися після пандемії коронавірусу, прийшла ще більша біда – повномасштабне вторгнення Росії. Виписали всіх пацієнтів і почали приймати біженців.
І ми утримували на протязі десь 2 місяців, навіть 2,5, понад 100 біженців. Кормили, волонтерів підв'язували, то все надавали, навіть лікували, почали вже потім лікувати паралельно. Люди задоволені, люди навіть деякі вже приїжджають до нас на лікування.
У квітні 2022 року лікарня повноцінно відновила свою роботу. Микола приїхав на реабілітацію з Житомира. Другий рік чоловік боронить Україну від російських загарбників. Отримав два поранення на Донецькому та Харківському напрямках. Каже, почувається вже краще, незабаром поїде додому, до сім'ї.
Більш корисно це розробка руки, що масажі були, і радонові ванни тут є. Воно дуже хорошо впливає після того, як тріщини кістки були або перелом, сам радон хорошо впливає. Всі процедури непогані, але це такі більш ефективні, я рахую.
Корисними для відновлення є метод сухого витягування хребта, електрофорез із нікотиновою кислотою, який призначається при оніміннях у кінцівках, обгортання з відваром вівсяної соломи, підводний душ-масаж, фітодіжка, де використовують понад 30 лікарських трав, та підвісна терапія.
Суть цієї терапії в підвішуванні з допомогою канатів. Підвішуємо тіло людини, можна повністю підвішувати, можна або руки, або ноги. Це допомагає розвантажувати м'язи. І за допомогою мішечків із піском, вони різних кілограмів, розмірів, ми додаємо додаткове навантаження.
В закладі працюють 87 медичних працівників. Колектив досвідчений, згуртований та уважний до пацієнтів. Команда медиків докладає всіх зусиль, щоб люди змогли відновитися та покращити якість свого життя.
І шкода, шкода, що мої попередники, і в тому числі і я, не створили такого музею костилів. У нас була маса пацієнтів, які приїжджали на костилях, приходили в котельню, і у нас не було газової котельні. І я до машиніста котлів казали: відкрий топку, і кидали костилі. Тобто приїжджали на костилях, а їхали без костилів.
До зими лікувальний заклад готовий. Харчуванням та теплом забезпечені, продовжує директор лікарні. У планах розширити оздоровницю, придбати новітнє обладнання та створити сучасні умови для пацієнтів.
Але саме, що я думаю, щоб закінчилась війна. Оце наше горе, це наші сльози. А задумки є великі, щоб побудувати тут корпус, виділили вже ділянку, але війна в країні. Як буде далі? Хоч, в принципі, питання вже стоїть на контролі.